Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо легкий, простий та дуже смачний десерт, який можна готувати хоч кожного дня для дітей та дорослих. Для цього рецепту ви можете використовувати різні ягоди та шматочки фруктів. Але одним з головних і незамінних інгредієнтів залишається густий білий йогурт молокія. До речі, йогурт ми їмо всією родиною. Прекрасне доповнення як солодких, так і солоних страв. Натуральний, смачний та корисний продукт. Друзі, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мій YouTube канал. Якщо ви ще цього не зробили, саме час зробити. Для цього потрібно натиснути на дзвіночок, і ви не пропустите нові смачні відео. Дякую! А тим, хто вже давно це зробив, нагадаю, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки. Це найкраща подяка вам мені. Дякую! Починаємо процес приготування. Для приготування тіста нам знадобиться сто п'ятдесят грамів яєць, сто сорок грамів цукру, сто тридцять мілілітрів рафінованої соняшникової олії, сто сімдесят грамів білого йогурту молокія жирністю три відсотки, триста грамів борошна, вісім грамів розпушувача, ванільний цукор, двісті грамів малини свіжої або замороженої, сімдесят грамів чорного або молочного шоколаду. Тісто для мафінів готується дуже швидко та легко. У велику миску засипаємо борошно, розпушувач, ванільний цукор, перемішуємо, додаємо цукор, яйця, рослинну олію та білий йогурт молокія. До речі, у складі білого йогурта молокія тільки справжнє коров'яче молоко і закваска. Немає ніяких додаткових компонентів та загущувачів. Для мене це важливо, і я завжди ретельно перевіряю склад продуктів. А тепер перемішуємо до максимально однорідної консистенції. Тісто готово, лишається додати шоколад та малину. На цьому етапі прибираємо вінчик. Додаємо шоколад та малину. Як я вже казала, малину можна замінити на шматочки фруктів або іншу ягоду. Обережно перемішуємо. Наше тісто готово і, до речі, духовка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Формочки треба заповнити на дві третини. Ставимо форму випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку з конвекцією на двадцять, максимум двадцять п'ять хвилин.
Мафіни готові. Випікалися вони в мене двадцять п'ять хвилин. А ще можна додати трохи цукрової пудри. Ну що ж, мафіни готові. Як і обіцяла, все дуже легко, швидко та смачно. Обов'язково перевірте. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки, за вашу підтримку. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!